Студія, студія. Так, добрий день. Оце 22 квітня. Завтра Максима день рождения. Так, капуста Зарісіма із касет. Отака, як була в касетах. Отака вона висаджена вже тижнів 3, а може чи місяць, мабуть. Така й осталась на вулиці. Уже полоть треба, на місці сидить. Мамкина цибулька, гуд, тиканка. Так, картопля попіднімала вже агроволокно. Отака картопля. Редиска вон уже така, що ще тиждень можна рвати. Вон уже є съедобна. Так, жук. О, оце пережили мороз. Вон підмерзло. Був мороз. Он жук сидить. От тобі, пожалуйста. Він виліз, йому там тепло. Сидить жучище, відкривати та бризкать чи ні, побачимо. Так. Ага, оце в теплицях накривали агроволокном. Тільки ж його виняв, а воно взяло і поляло зразу. Часник пойдет. Це та, що на вулиці редиска повипадала, не годиться. Так, а де тут картопля? Така картопля. О, редиска вже он. Ось, ось. Картопля трошки-трошки підкрутилася. На термометрі плюс 3, а іній стояв на пленки, така шкрябалась. Так, а тут сама редиска. Ці колики, мабуть, ні, вони колики то придержують. Ну, уже скоро. Так. Бур'яни. Полінка починається вже сьогодні. А тут спасенні огірочки. Спасенні огірочки. Редиска тут уже доривається. Ага, ось ця Зарісіма, оця Зарісіма, та, що з касет, що я зразу показував. Перець не годиться. Та, що з касет, висаджена прямо сюди, в тепличку. Огірки. Огірки Маша в відрах. Маша в відрах — це Герман.
Герман на вид самі лучші. 4. І це Арктика. Арктика, редиску треба доривати. Отака редиска. І щось їсть. І зараз скажу, що їсть. Отут уже сім листків, чи отам сім. Кабачки. Кабачки Іскандер. Бур'ян сильніший, мощніший. Це значить 21 число. О, ось капуста. Капуста це розсада прямо тут була. І оставлена на місці. Ну, сама лучша яка з касет і пересаджена, вовремя пересаджена в теплицю. Сама хороша вона. Та на місці зовсім. Ага, оце вчора посаджені кавуни й дині. Гібриди все у стаканчики. І сьогодні зранку приходжу, і в одному стаканчику земелька і шевелиться накручено. Поковирявся, витяг жабу. А вона каже: "Ой, які гарні жабки тут. Вони ж такі хороші". А, і тепер ще оце кабачки. А тепер ті ж огірки. Ну, а там он поїло. Це редиска. Ось, пожалуйста, огірочка з'їдено. Ось все. Ну, то, мабуть, капустянка не було. Оце такі самі огірки, тільки в то же время посіяні просто в землю. Перегній теж наколочено. Отут по одному з'їдено, там з'їдено, тут один з'їдено, другий доїдає. Ось з'їдено, ось він. З'їдено ось на днях. Той жовтіє, пропаде. Надо йти десь шукати відра. Дайте хтось відра старі, погані, без дна. Ось дому замучені, занюхані. Ну і ще, крім того, що тут по два сіяно і поз'їдено. Он з'їдено, он теж доїсться, мабуть. Коротше, огірки ми не вміємо вирощувати. Будемо вчитися. А що це в відрі? І в відрі з'їдено. Або, може, сам пропав. Ну нічого. На той, насолить хватить, та й хорошо. Так, отака вона перша теплиця. Редиску виростили і хорошо. Так. А тепер там, ой, там. Там взагалі, мабуть, усе воно не буде нічого.
Не буде нічого, того що огірки. А, і розсада. Посіяв розсаду пізньої капусти, посходила, посходила. Вся посходила строчкою. Ось, кажу ж, посійте строчкою, он строчка. Строчечка пішла, його ж полоть. Надо гербіцид. Строчка пішла. Це щось слабо зійшло, ну он строчечка зійшла. Капуста висаджена з теплиці. Розсада пересаджена сюди, на місці. Огірки. Десь бачив горбик, питаються вилізти. На днях он нарито, наковиряно. В общем, не видно. Нори, нори, нори. І мурав'ї тут. І всякі. Може, хто знає, що робить. Надо хоч, я не знаю, чим його тут випалювати, витравлювати. Полоть стільки буде. Такий у нас бур'ян отличный. Може, й прийдеться, і правда, гербіцидом гунуть його як-небудь. Так. Тепер. А тепер ось. Ось зелене жито. Зелене. Отакі в тому році поробив шморгалки. Така шморгалка і отакий бур'ян. О, а воно нори, нори, нори кругом. І оце шморгалкою зараз буду вже щось робити, бо потім я не побачу. Просив сіять строчечкою. Отам я посіяв так, строчечкою. Вон воно жменькою. Жменькою. Більше з розсади буде. Ну тут жменькою розтягнутою. Отако аж, отак воно. Отак. Дивимося. Ось теж. Жменька кинута, жменька. Більше ж буде. Для чого більше? І вона буде сплетуться корні. Буду проривати. Жменька. Жменька. Он теж як. Одна жменька, друга жменька, третя жменька. Отут ось одне щось. Ну, отак же строчечку можна зробити. Чик-чик-чик-чик, хай воно густо строчкою. Так, одна жменька, манюм, пучечка, пучечка, пучечка. Ну і тут жменька ось. Жменька, нема нічого. Все, ну там не посходло, видно. Так. Он, жменька, жменька, нема жменьки. І тут пучечка розтягнута.
Так, тут жменька. Отут щось упало, упало, і там пучечка. Ось щось похоже на строчечку. О. І то вона якась тут, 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 туди, сюди, сюди. Отут така жменька, потім отак строчечка питалась, пучечка, строчечка. Ну і так далі. Зараз будемо його ісправляти. Оті тикавки. Фізаліс зовсім щось, мабуть, не зійшов. Хоча я не знаю, який він. Не бачу нічого. Ну, нічого. Якщо що, посовітували дігтярне мило з водою. І оці всі. Оце вже що тут риється, риється воно, риється воно. І вириє все воно. Там огірки косить буду, мабуть. Хай вони пізніше будуть. Піду на мусорку, нашукаю відер поганих. Дно повибиваю, а може хто дасть, подарить. Може хто побачив, кого я відра, і буду його у відра, бо тут стільки живності. Їдять усе страшно. Ну, добре, все. Гарного дня всім. Беремося за роботу, за працю. Ото тобі рибалка, агроном Колясік каже. Все.